Вітанечко! Ви на каналі Mavmavka, і сьогодні я буду робити огляд на мої покупочки, які я зробила для мого скетчбуку. Також, якщо ви підтримаєте мій канал вподобайкою, коментарем, підписочкою, мені буде дуже приємно, воно мене буде мотивувати створювати більше відео, а як ви знаєте, я не тільки роблю такі відео, але й займаюся анімацією. Перше, що у нас на огляді, то є наліпки. Їх сорок шість штук, і вони повторюються по дві. Не знаю, що сказати, наліпки як наліпки, і немає нічого такого особливого. Деякі все ж таки мені сподобалися, і я їх намалювала в своїй анімації про цапа та барана. Плюси цих наліпок. Я думаю, те, що вони різнокольорові, і їх можна буде використовувати для різних якби, композицій, які я собі придумаю. Коробочка від цих наліпок була незручна, тому я їх переклала в конвертик, щоб краще, ліпше відтут, звідти доставати. Зараз ближче вам показую ті наліпки, які мені більше всього сподобались. Наступне, то є тасьми. Їх в коробці дванадцять штук, вони різні за діаметром. Кольорова гамма мені сподобалася, вона така більш осіння, але все одно, якби скоро буде осінь, <laughs> готуємось до осені. Якщо ви думаєте, що щось з мене з голосом, то ви думаєте правильно, я трошки захворіла. Мені треба анімацію балеріна Капучино озвучити, а в мене пропадає голос. От таке от життя. Ці тасьми так виглядають класно, але тільки виглядають. Потім, коли я їх буду тестити, я вам розповім про їхній мінус. Я просто цього не очікувала, бо вигляд максимально класний. Але, думаю, можна до них якби призвичаїтись, якщо знати цей мінус. Мені оцей білий сподобався, такий красивий, на ньому малюнок. Та й оцей, я не знаю, який з них ліпший, тому що вони мені всі подобаються. Зрозуміло, що ж, якби вони мені не подобались, то я б їх не замовила. Залишила їх в цій коробці, вона досить тверда і вона не зламається, навіть якщо на неї щось там притиснути, тому коробка є досить комфортна для зберігання тих тасім. Якщо порівнювати їх з тими наліпками, які дуже тяжко витягувати, то тасьми досить зручно витягувати. Наступне то є вже вирізки, в них немає клейкої сторони, тому їх треба вже клеїти на клей, але це нічого. І якби вони мені схожі, знаєте на що? На якісь обої. В наборі їх сто штук. Цих маленьких є сорок штук, і вони повторюються. Кожна по два, то виходить, що оригінальних картинок є по двадцять, двадцять штук і двадцять штук таких же самих.
Великих картинок є шістдесят, і вони так само повторюються по дві. Як ви знаєте, я люблю заповнювати sketchbook, і мені подобається робити такі фони. І якраз ці картинки йдуть на фони. От ззаді якраз написано, скільки штук і що є тут. Коротше, покупочками я задоволена. Я підібрала ось таку от картинку. Не знаю, що це за квіти, але вони мені сподобались. Отаку от тасьму і от такі от дві наліпки. Зараз будемо тестити їх. І в мене є отака магнолія, яку я виріжу, щоб наклеїти в свій sketchbook і зробити композицію. Малювала я її олівцями. І от бачите, я случайно, ну, випадково, ну, я не хотіла, але от так вийшло, що я її порвала. Також в мене вимикалася декілька разів камера. І то є перший раз, коли вона вимкнулася, а я вже наклеїла. Я така, ну, ладно, хай буде так, там вже буде наступний раз. Що хотіла сказати з приводу тих тасьм. Вони є напівпрозорі. І то є їх і, можливо, плюсом, і, можливо, мінусом. Бо я їх купляла і хотіла, щоб вони своїм кольором перекривали інші кольори. А оце вже другий раз, коли вона вимкнулась, і я вже майже все наклеїла. А, то я вже забула. Я вже, коротше, наклеїла все. Навіть магнолію наклеїла. І вже композиція вже була готова. І я потім така дивлюся, камера нічого не записала. І я мала то все оддирати, бо я ж все-таки хотіла це відео доробити. Я хотіла зробити весняну композицію. Також в цьому скетчбуці я заповнювала різні там овочеву композицію, яблучну композицію. Ну, от таке от тематичне щось мені подобається. Використовую я клей олівець, він досить зручний для наклеювання і якби робота не потіче, якщо ви будете його використовувати. Також мені з'явилася недавно така от ідея, я назбирала різних квіток і засушила їх. І думаю з них зробити якусь композицію. Як ви гадаєте, чи буде вам цікаво таке подивитися, чи ні? А тут, як бачите, я трохи скоротила цю магнолію, вона там в мене одірвалася, і я її більш склеїла разом, щоб вона була меншою і влазила в центр цієї композиції. Напишіть ваші враження, чи вам подобається така композиція, чи ні. А зараз я візьму от такі от наліпки і їх додам до цього скетчбуку.
Мінусом цих наліпок є те, що їх тяжко віддерти одна від одної. І я трошки замучилась, навіть поставила це все на швидкості, бо це було довго. Насправді це відео мало вийти ще раніше, але я сумнівалася, бо щось в мене воно не пішло, і якби я тоді робила отаку весняну композицію, мені вона подобається. Ви можете написати в коментарях, що б ви хотіли, щоб я намалювала. І я хочу подякувати всім, хто додивився до кінця і підтримав мій канал. Дякую, мені дуже приємно. До нових зустрічей. Пока!